Окей, хлопаки, дуже непросте завдання. Що це за відро? Що це за машина взагалі? Можу вам підсказати трошки газком. Ого! Ого! Голосуй і знаєш правильну відповідь. Aston Martin пиздує чи не пиздує? Ти в повітрі? Ти в повітрі?
Я в повітрі!
Валить, дай Боже!
Тепер на сраці.
Нормально. А ми вриваємося в той автоспорт. Ну що, пиздує чи не пиздує? Давайте перевіримо. Це наша гоночна команда. Можете звернути увагу, що е, всі їздять на бе ем ве, навіть бус Мерседес. І наша команда Car Hunter, оце Mazda і Aston Martin. <laughs> Бачите, отакий от е, поворот. А отам от команда е, Поболія. Фух, на поршаках. Та ти шо, та ти шо. Ми заїжджаємо в Чикаго, рай на землі. Кращого місця просто не існує. Дивіться, як ці каліфорнійці, які бачили тільки палатки з бомжами, радуються. Всі в Чикаго знають, що можна піти на Sears Tower, а це Hancock Tower. Він називається Чикаго триста шістдесят. І ходять слухи, що там найкращий вид. Люся, то правда, що там найкращий вид?
Зараз побачите.
Так, це що там ті мільйонери роблять на даху цього будинку? Вид насправді просто топовий. Тобто тут видно Navy Pier, тут видно Sears Tower, він же ж Willis Tower. Так що рекомендую. Пам-пам-пам-пам. Ого, ого, були замічені дві подружаки отам на криші. Фу. А тут у нас руки вверх, двері вверх. Ого. Ого. Мамо, ваші діти як птиці. Дивіться, як Люся слабенько їде. Це Люсіна максимальна швидкість, вона навіть так на машині швидко не їхала. Люся, давай правіше бери, правіше бери.
Ого, як крутити почало. Крутило так крутило, звісно.
Ось такі красоти на нашому шляху. Річечка.
Ох, яка красота! Це річка смердючка.
Річка Баффало Гроу.
Ми думаємо сховати велики і поплисти на ній зараз додому. Вона біля нашого дому протікає.
Зараз по річці попливемо додому. Ми доїхали до фермерського ринку. І тут в нас і помідорчики, і диньки, і кукурузка. Але вони вже щось збираються, треба було приїхати раніше. Може, щось ще встигнемо купити. Дивіться, що ми ще знайшли. Це камиші.
Ще ми знайшли візитку Кархантера.
Тут були люди, які купляли машину в Car Hunter. Оце я розумію. Глобалізація. Ми вже доїхали до Лонг Гроу. Зараз візьмемо маленький break на перекусити і далі за пригодами. У-у-у! Смачного всім зожникам!
Turmeric latte. Такого ще не було.
Strawberry matcha.
Став картинку, що таке turmeric.
М-м-м. Смакота.
Десь там малий лізе з кущів.
Now you're gonna get bit. Lake County Sheriff, show me your hand right now. You're gonna get bit.
And you're not gonna put a leash on him. Off leash. Off leash. No leash. No leash. No leash. Move back. This is a test for the next sixty seconds. So, okay, listen to what he says now. Slow. Slow. There you go. Very, very cool. First demonstration.
Бачите, які собаки розумні.
Give him a big hand. That was very nice.
Розумніші деяких людей.
If anyone has any questions, I'm here, Nick's here, and Kevin's here.
Це, бачите, ми на таке шоу потрапили.
Everyone have a beautiful day. Thank you very much.
Стільки всього цікавого в наших селах, а ви там в даунтауні живете. Що ви там робите? А зараз ми потрапили на car show. Тут дуже багато корветиків і є ще декілька прикольних машин. Але взагалі таке типове американське car show вихідного дня в suburb і.
Uh, ladies and gentlemen, we got a couple of cars coming in, so if you can clear the front way, it'd be greatly appreciated.
Корвети заполонили.
Люся, що це?
І тут в Лонг Гроу ми знайшли символ Італії. Машинка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, італійський символ. Чао, Белла, Сінко. Фіат п'ятсот.
Бебека.
Давайте подивимося, що ж тут всередині. О, Вона така cute, така міні. Їду в Рим.
А Люся, Люся так і завжди їздить, так чук, чук-чук-чук.
Секунду, кондиционер вам включу сейчас. Вот так вот, раз.
О!
А теперь у вас кондиционер.
О, нормально.
О, крутяк!
Да. І фіатик, моторчик ззаді. Є все, що треба. дванадцять кінських сил. Фу.
Клас. Бебека.
Ну.
А ось тут майорить моя мрія. Порш Каррера дев'ять один один, ще й жовтенький. Ну таке вже сонечко. Як вам? Мені прям капець подобається. Порш. Що там всередині? Дивіться, навіть спідометр жовтенький. Ну це стиль. І пояси безпеки. Блін, дуже круто. Хочу, хочу, хочу. Тут нас зустрічає Chevy Bel Air, машина Елвіса. Дуже стильно виглядає. Зараз в ній є навіть car seat. Легенда. Пау! Тут нас зустрічають такі шевіки прикольні і Бронко, Форд Бронко. Клас. Колір також дуже прикольний, рижуватий. Таке ви бачили? Plymouth Rover. На трьох колесах? Ні, на чотирьох, мені так здалося. Ну, дуже цікаво виглядає. Тут вже поновіші моделі. Поршики, Ламборгіні, Феррарі і корветики.